Unit eighteen, page seventy-six, exercise one. Match the words in the box to the pictures and photos. З'єднати слова із е, малюночками нижче, так? Ну і перший малюночок — це у нас буде headline, так, заголовок. Headline. Ставимо біля цього слова, що це у нас до першого малюночка відноситься. Другий малюночок — це у нас interview. Інтерв'ю. Далі, третій малюночок. Advert- Advertisement. Четвертий малюночок. Photograph. Так, і останній, п'ятий, це у нас cartoon. Cartoon. Так. Далі, е, exercise two. Match the type of writing to the examples. Знову ж таки, нам потрібно поставити до цифр, підібрати відповідні літери, так? Ну і перше. An article about nature. Стаття про природу. Так, ну і підходить е, у нас C, так? You can find these animals in the Amazon rainforest. Так, про тварин розказується. Підходить до першого. Далі. A headline about a sports event. Заголовок про спортивну якусь подію. І що підходить? Ось у нас заголовок великими літерами. Spanish team win the match. Іспанська команда виграла матч. Так, це у нас літера D. Далі. Some information about a walking tour. Якась інформація про, про піший тур, так? Е, Це в нас і останнє. Е, We will start at the market square at ten A M. Ми почнемо на, е, на Market, Market Square о десятій годині, бо базарна площадь о десятій годині. Так. <clears throat> Далі. An interview with a pop star. Інтерв'ю із поп-зіркою. Це у нас B. What are your plans for, the, е, for next year? Які твої плани на наступний рік? I'm going to give concerts in the U S A. Я збираюся давати концерти у С Ш А. І останнє, звичайно ж, буде A.
A review of a book. Відгук на м, книжку, так? М. It was really interesting and I recommend that everyone reads it. Вона була дуже цікавою, і я рекомендую кожному її прочитати. Так, далі. Третя вправа. Complete the email from Harry to the uh, head teacher of the school, which with the words in exercise one and exercise two. Так, потрібно нам доповнити статтю, так, словами із попередніх вправ. Імейл, не статтю, а імейл. Так, ну, добре. Тут вже будемо друкувати. In class three B, we are going to make a monthly uh, school magazine. Uh, we saw an advertisement, an advertisement in the town newspaper last month, Monday, uh, for a competition, and we want to enter. We have to include different sections. There is a page for a review, review of a film, a page with information about school activities like sports, matches, uh, or concerts, and uh, a page for an article about any topic we, uh, we want. Perhaps something on the new school science lab. Uh, one of the students, Tess Williams, can draw very well, so she can draw a great cartoon. Так.
O- uh, of our class. Uh, we would also like to include an interview with you, так? Uh, can I come to your office and ask you some questions? The headline for this, for this could be a day in the life of our head teacher. We would like a photograph Mhm. of you as well. Uh, can we take one? Thank you very much. Harry Dawson, class three B, representative. Так. Ну і перекладемо. У третьому Б класі ми будемо випускати щомісячний шкільний журнал. Минулого понеділка у міській газеті ми побачили оголошення про конкурс і хочемо взяти участь в ньому, так? Ми повинні включити різні розділи. Є сторінки для огляду фільмів, так, також сторінка із інформацією про шкільну, шкільні, шкільну якусь діяльність або шкільні заходи, так, є, такі як спортивні матчі чи концерти, і сторінка для статей для будь-яку, на будь-яку тему. Е, так, наприклад, щось стосо, е, про нову шкільну наукову лабораторію. Е, одна з учениць, Тес Вільямс, може намалювати, вміє добре малювати. Тож вона може намалювати чудовий Малюнок, так? Нашого класу. Ми також хотіли би включити інтерв'ю із тобою або з вами. Чи могли би ви прийти до офісу і, а, ні, чи міг би я прийти до офісу і поставити вам кілька запитань. Заголовок для цього може бути один день із життя з, на, з нашого директора. Ми хочемо зробити також, ми б хотіли б зробити також фотографію. Чи можна зробити хоч одну? Дуже вам вдячний Гаррі Доусон, третій В, третій, ну, B, получається, третій Б клас, представник третього Б класу. Так, добре, на цьому завершимо. Якщо вам було корисно, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.